двадцять п'ятого березня, в День Служби безпеки України, було опубліковано на офіційному каналі С Б У список з фото та відеоматеріалами, і в титрах цих матеріалів зазначалися прізвища, імена, по батькові, тобто персональні дані кількох десятків колишніх кількох десятків співробітників С Б У колишніх. І зазначалося, що вони зрадили присязі, не перейшли на материкову частину України, залишилися на окупованій частині території. Наступного дня, двадцять шостого березня дві тисячі шістнадцятого року, на офіційній сторінці С Б У було опубліковано ще більший список колишніх працівників С Б У, які також зрадили присязі, перейшли на бік ворога, відповідно. Вони служили в військових частинах на території Криму і не повернулися на материкову частину України. І в цьому списку містилося близько тисячі трьохсот чи тисячі чотирьохсот імен, тобто повністю з військовими званнями, місцем, де проходила служба, і та, та іншими персональними даними. Цікаво прослідкувати саме цю ситуацію крізь призму захисту персональних даних, наскільки вона є правомірною, наскільки ця ситуація відповідає законодавству. Відповідно, ця інформація, яка була оприлюднена, дуже швидко розлетілася на інших виданнях. Дуже багато було спекуляцій на, на ту тему. Електронні ЗМІ, відповідно, також опублікували всі ці списки, і повністю імена, прізвище, ім'я по батькові та інша інформація цих осіб була доступна широкому загалу. Не будемо зараз коментувати саме дії С Б У, тобто тут можна враховувати певну необхідність, яку вони вбачали щодо попередження злочинів, таких як зрада присязі, або доцільність з точки зору національної безпеки, або, наприклад, попередження подальших порушень військової присяги. Тобто тут може бути дуже багато варіантів, але не вдаючись в ці деталі, ми розглянемо саме поведінку ЗМІ, як журналісти відреагували, чи було в них право публікувати саме ці списки. Ем, попри те, що публікація з боку С Б У може бути виправдана певними якимись патріотичними мотивами, публікації, деталізовані публікації з точки, з боку ЗМІ, вони, на наш погляд, не є доцільними. Слід розуміти, що поширення таких персональних даних також можна віднести до категорії чутливих, і, відповідно, їх недбале або надмірне поширення може призвести до певних негативних наслідків не тільки для колишніх військовослужбовців, для їх родин, які залишилися на материковій частині України, для їх близьких і так далі, спричинити певні якісь труднощі з подальшим працевлаштуванням або навіть, можливо, спричинити якісь фізичні напади і насильство. Відповідно, право свободи вираження думки, воно не, не може бути також абсолютним, воно повинно узгоджуватися в даному випадку. І, е, крім того, виникають питання саме підтвердженості, чи е, журналісти перевірили е, той факт, що вони саме точно на сто відсотків є зрадниками. Можливо, і вони не є зрадниками. Можливо, вони залишились з інших причин. Можливо, той факт, що вони залишилися на окупованій території Криму, абсолютно не дає нам підстав стверджувати, що вони перейшли на бік Російської Федерації, на бік агресора і не стали частиною їхніх якихось служб безпеки і так далі. Відповідно, тут немає точної доказової бази для того, щоб звинувачувати їх у переході на інший бік, на, на бік ворога. Європейський суд з прав людини дуже часто любить, пропонує нам такий так званий трьохскладовий тест. Тобто ми даємо відповідь на три запитання і, відповідно, в залежності від того, якими це будуть відповіді, ми можемо зорієнтуватись, чи наша поведінка є правомірною чи неправомірною. Класичним такий текст, тест передбачає запитання як чи відповідає ваша дія закону, тобто законодавству в даному випадку, чи переслідує ваші дії законну мету, чи є вони необхідними в демократичному суспільстві. Тут якраз ця необхідність в демократичному суспільстві, тут іде мова про об'єм тих персональних даних, які необхідні. В даному випадку журналісти могли просто дати статистичну інформацію, так, або перечислити, що стільки-то осіб вважаються зрадниками, не повернулися, зрадили присязі і в тому дусі, але не давати чітко повністю весь перелік зі всіма персональними даними. Ми пропонували, мабуть, трошки розширити цей тест до шестискладового. І перед тим, як публікувати якусь інформацію або використовувати чужі персональні дані, задаватися ще такими запитаннями, чи викликає ця подія дискусію в суспільстві? Тобто, наскільки вона необхідна, наскільки громадянам необхідно знати саме цю інформацію і наскільки вона повинна бути деталізованою. А якщо мова йде загалом про кількість зрадників або кількість людей, які порушили присягу, це одна справа. Але чи справді необхідно кожному пересічному знати прізвище, ім'я по батькові, військові ранги, де хто служив, коли народився, коли хрестився і так далі? Мабуть, це не зовсім такий виправданий, виправданий вчинок. І, відповідно, перевіряти надійність джерела. Тобто Ес Бе У висловила свою точку зору, так, назвавши їх зрадниками, але чи справді ми можемо об'єктивно сказати, що вони зрадники? Ну, тут, мабуть, все ж таки є сумніви.
Е, також важливо розуміти, що якщо мова йде про публічну особу, так, публікація її персональних даних виправдана, оскільки вона публічна особа, громадськість має право знати, тобто інтереси громадськості можуть переважати над правом на повагу до персонального, до, до приватного життя. Але в даному випадку хіба всі тисяча чотириста осіб були публічними особами? Ну, важко сказати, мабуть, що не були. Тому публікація їх персональних даних в такому обсязі є, очевидно, надмірною. Тому, роблячи такий короткий висновок, можна сказати, що ем, поширення цих персональних даних саме в такому об'ємі є порушенням тих засад е, поведінки журналістів в умовах збройного конфлікту.